Добрий день! Мене звати Лідія Лободіна. Я народилася 1 листопада 1997 року. Живу в місті Київ. Я маю дві освіти: ветеринарну та музичну. Я ветеринарний лікар, співачка, модель та акторка, а також переможниця національних конкурсів краси. Мій крайній титул – перша віце-міс Charity Queen of Ukraine 2023. Я вмію співати, грати на фортепіано. Також 10 років я займалася бальними танцями. Я маю домашнього улюбленця, це песик Фелікс, він бретон, і я забрала його з одеського притулку у 2020 році. Я знаю чотири мови: українську, російську, англійську та сербську. Я маю досвід в модельних показах, брала участь в показах брендів «Коза Дереза», «Етноледі», а також показі Асоціації королев України. Я маю досвід на телебаченні, я брала участь в прямих ефірах на телеканалах «Київ 24», «Надія», а також «Суспільне культура» в якості експерта. Нещодавно я знялася в експертних рекламних роликах бренду кормів «Брід» і також маю досвід зйомок в серіалах. Мої крайні проекти – це «Коп з минулого 4» та «Код». Своє майбутнє я бачу в моделінгу та кіноіндустрії. Я обожнюю зйомки і хотіла би зіграти абсолютно різні ролі з різними типажами. Дякую за увагу!